З двадцять третього по двадцять восьме вересня проходить сімдесят дев'ята Генеральна асамблея ООН. Ну і, знаєте, кожен готується до, кожна країна готується по-своєму до цього. От, наприклад, Україна, президент Зеленський поїхав туди з планом, який, ну, по суті своїй, є планом, який мусить е, змусити е, Росію, ну, до миру, по суті. А, а що ж приготувала Росія? Ну, вона приготувала, звичайно, нові якісь погрози, нові там якісь крики і воплі, ну і нові фейки, нові брехні, нові вигадки. Одна з таких вигадок – це російські пропагандисти нарешті, знаєте, знайшли на території Росії концтабори. І це не ті концтабори фільтраційні, про які ми чули з двадцять другого року, які всім відомі тим, що через них пройшло населення Харківської, Запорізької, Донецької, Луганської, Херсонської областей. Не ті концтабори, які, в яких зникли сотні жителів Маріуполя, які намагалися виїхати з міста, яке, ну, буквально знищувала російська армія. Ні, це не ті. Це фантомні концтабори, які ніби є в Курській області.
Имеются и многочисленные данные свидетелей. Они собраны штабом Российского Красного Креста в Курске о создании боевиками ВСУ в российском приграничье подобия концлагерей, куда они под дулом автомата помещают местных жителей по разным причинам, не сумевших покинуть небезопасные районы. Один из украинских военнопленных сообщил о готовившейся в Курской области атаке бандеровцев на пассажирский поезд. Вот все это документируется, в том числе документируются и новые факты расстрелов укронацистами в Курской области гражданских лиц и жестокого обращения с ними.
Ну, такі вигадки. Ну, почнемо з цієї історії, яку розказала про ніби як готується, готувався розстріл потягу. Ну, всі ми знаємо, в якому стані українські військовополонені переїжджають з полону. І скільки їх ще там залишається, що до них не допускають ніяких незалежних спостерігачів, ніякі червоні хрести міжнародні, нічого. Що вони, коли приїжджають, це люди виснажені, голодні, після тортур, і все це ми бачимо. Тому, звичайно, коли Росія показує якогось українського військовополоненого, який щось розповідає, ми також маємо розуміти, що це людина, яка може розказати що завгодно після тортур. І от саме таке показала російська пропаганда. І ви знаєте, ну, сам текст, яка, який цей полонений розказав, таке враження, що він його розказує виключно для того, щоб ще раз нам сказати, от дивіться, ну таке можна сказати тільки після того, як тебе е, піддали тортурам. Я вважаю, що це, ми можемо це подивитися, от давайте просто послухаємо, тому що це просто дуже такий, знаєте, ну, яскравий приклад, як використовують, як змушують українських військовополонених говорити відверту маячню і неправду.
О еще одном преступлении киевского режима рассказал пленный ВСУшник. Его подразделению приказали обстрелять пассажирский поезд в Курской области. На дело террористы пошли с натовским стрелковым оружием. Засаду готовили в окрестностях Коренева.
Нас собрали и сказали, нам надо расстрелять поезд, чтобы Россия объявила войну Украине официально. Какой поезд? Гражданский. Мы пробыли там около больше двенадцати дней. Не было никакого поезда, мы даже не дождались.
Ну, маячня, да, дванадцять днів сиділи, чекали потяг, одне то чекалися. Знаєте, чому це маячня? Тому що е, ще восьмого серпня було оголошення від Московської залізниці, що вокзали на станціях Суджа, Коренево, Псел тимчасово зачинені для пасажирів, і потяги там просто від цих станцій на ці станції не ходять. Це ще раз повідомлення від восьмого серпня. От ви собі, як ви це собі уявляєте, в Україні не читають нічого, да, там немає розвідки, яка не в курсі, що потяги не ходять. Ні, дванадцять днів сидять і чекають. Ну, явно, що ця людина нам таким чином передає сигнал про те, що, ну, мабуть, що вона піддається тортурам, тому що інакше сказати таку маячню неможливо, тільки після тортур. І це, я вважаю, ще є один доказ тортур над е, полоненими українцями, якщо їх змушують розповідати от таку от відверту е, дурницю і відверті такі, ну, фантазії, і таку відверту брехню. Ну і зрештою ці розмови про концтабори. Жодного, звичайно, концтабора ніде ніхто не, не чув, не розказує, не розказують про них, що характерно. І ті люди, які знаходяться е, на території, яку контролює українська армія, е, ну тобто взагалі нічого. Це, це тільки вигадка, от, е, власне, Марії Захарової з ем зе ес і, може, там якісь ще е, оцих пропагандистів. А от що люди розказують, як це виглядає після того, як е, вони потрапляють на російську територію, от це має отакий вигляд.
сорок дней под прицелом артиллерийских орудий, под жужжащими дронами, свистящими минами. сорок дней в плену войны. Из отвоеванного села Снагость их вывозили военные и волонтеры.
Вы вполне себе живые и здоровые, да? А сколько раз мы их хоронили? И даже собаки целы.
Навіть собаки цілі, всі живі, здорові. А де ж розмови тоді е, про страшні концтабори? Здавалось би, ні, нема цих розмов про концтабори зовсім. І всі, бачите, якось так вийшли, всі, нічого з ним не сталося чомусь. І це все, що характерно от в рамках одного випуску. І буквально от щойно розказали про табори, а тут же розповідають, от всі живі, здорові, якось ніхто їх не вбив.
Це не заважає, звичайно, тут же розповідати про те, що страшні нацисти прийшли і всіх повбивали. Причому, знову ж таки, це от, е, виключно якась отака от, е, ну, розмови пропагандистів, тому що, ну, самі люди про це не говорять.
Огромную поддержку и соболезнования всем жителям нашего южного приграничья и, конечно, особенно жителям Курской области, которые шестого августа этого года подверглись совершенно чудовищному террористическому нападению озверевших абсолютно укронацистов, которые перешли границу,
Курская область. Добрый день, добрый день.
которые расстреливали мирных жителей, не жалея ни детей, ни стариков, ни женщин, грабили дома, магазины, сжигали и так далее, и так далее.
Ну, оце запам'ятайте собі, ці, да, і що далі просто ми про це трошки побачимо. Е, ну і особливо е, мені сподобалось, як орки і Орда себе порівнює от цю ситуацію знову ж таки з Ордою.
Но это абсолютный набег, как во времена татаро-монгольского ига и как в какое-нибудь смутное время, когда врываются в населенный пункт, захватывают людей, уводят. Это вот такие параллели примерно оттуда исторические.
Уводять в полон. Це та, це зараз російська пропаганда розказує, як уводять росіян в полон. Давайте ж подивимося, кого уводять в полон ці страшні нацисти.
Мать-колясочница, отец уже преклонного возраста и бабушка девяноста пяти лет. После прямого попадания снаряда их дом превратился в груду кирпичей. Ирину Александровну и Вячеслава Петровича искали несколько дней.
Ирина! Вячеслав! Ирина! Вячеслав!
Они исчезли бесследно, ни живых, ни мертвых. В сарае блеяли исхудавшие козы, в подвале нетронутые банки с соленьями. Под завалами кирпичей не было даже инвалидной коляски, на которой передвигалась мать. В соседнем доме квартировали ВСУшники.
Их забрали на Украину. Сто процентов. Они были одни единственные на этой улице, которая от реки. Рядом располагался их штаб. Это была хорошая позиция, мой дом. И вот, наверное, с этой целью они их вывезли, чтобы не мешались.
Такие без вести пропавшие оказались в каждом селе, где стояли ВСУ.
Тобто, що в кожному селі виявилися інваліди-колясочники і старі люди, яких забрали в полон, щоб що? Щоб лікувати їх там? Ну, а на що ще? Що ще? На що ще такі полонені?
Що з ними ще можна робити? З ними можна тільки возитися, лікувати. Більше того, бачите, прилетів там снаряд, по-перше, все лежить, якось не розграбували чомусь нічого, все стоїть, кози стоять, їжа стоїть, все стоїть. І, по суті, страшні нацисти їх вивезли, виявляється, тільки для того, щоб врятувати їх від російської бомби, яка потім туди прилетіла. А те, що це була російська бомба, знаєте, немає навіть жодної, жодного сумніву, так як росіяни воюють. Вони прекрасно знають, як вони самі воюють. А, ну, це ще що? Ще прекрасна така є інша історія, яка в, в селі Лебедівка Курської області, де жителі раптом довідалися, що про них вже говорять як про таких, яких вбили. Вони живі, прекрасно сидять біля своїх будинків, будинки також поки що цілі. І, але російська пропаганда вже розповіла про те, що їх вбили.
Ну, нам зачем далеко ходить, если вот нас бросили? Никто даже о нас не позаботился, не подумал, где мы. Мы просто без вести пропавшие. Ну и что? Ну пропали люди, ну и пропали. А таких, а таких, как мы, вот здесь Свердликова, Лебедевка, Локня, Дарина, Николодарина.
Да и хрен с ними, да, действительно.
В каждом селе есть там двадцать-тридцать, Локни сто восемьдесят человек. И никто не заботится. Это спасибо, что вы нам помогаете, что вы нам привозите еду, документы все, воду питьевую, детям все, все привозите. Вот глава сельского совета, он на четыре села у нас глава, живет у нас в Лебедевке. Все, он бросил, даже никому слова. Он сказал своим приближенным и уехали. Все. Он даже не знает, кто здесь остался, где мы и что мы. Они объявили нас все, что нас в клуб согнали, подпалили всех. И все. Вот, вот нормально такое сказали. Такое сказать. Вот представьте, родные услышали, мне сын. Э,
Подождите, еще раз. Э, Кто кого подпалил? Я ничего не поняла.
ну, ваши подпалили нас в клубе, согнали всех в клуб и всех запалили, те же остались в Лебедевке. Все, вот это наши такие, такие уже разговоры пошли. Ну, это глупости, ну, представьте себе, а наши
Да?
И выкинули в интернет.
родные... А наши родные, у меня сын в Питере живет, представьте, он не знает, где мы и что.
У меня дочь в Питере живет.
В Харькове у меня сестра одна и два брата родных, все кумовья, все двоюродные, все. Представьте, вот такое они увидели, ну вот такое сказать, это вот вам и, и наши ж люди. И зачем такое говорить?
А оце цікаве питання, а нащо це говорити? Про якісь примарні концтабори, про те, що викрадають і вивозять всіх буквально невідомо нащо. Е, нащо розповідати оці легенди? Ну, крім того, що просто пропагандисти брешуть російські, це, в принципі, вони от як тільки рот відкрили, тут же і брешуть, але є насправді для цього і цілком, ну, скажімо так, прагматична мета, на що вони це розповідають. І от про це Ну, один з начальників оцього району, який там зараз, на території якого це все відбувається, е, ну, так достатньо відверто, в принципі, сказав, коли там, от чому, чому вони... Е, він не сказав, звичайно, що ми отак от, але він сказав, чому вони вивозять, так от е, та ж сама причина, чому вони брешуть про те, що всі загинули вже на цих територіях, які зараз е, утримують українські війська.
Опасаются наступления со стороны украинского Глухова, где обосновались части ВСУ. Для безопасности наших жителей проводят эвакуацию.
Это такая, я считаю, мера необходимости при наличии наших э, гражданских жителей. И если вдруг враг, не дай бог, сюда зайдет, как мы по этим территориям сможем отрабатывать оружием?
Ну, отак, для цього і говорять. Тому що, а якщо вже попередньо сказати, що там всі вбиті, а потім цих людей просто е, туди скинути купу кабів, ці люди реально загинуть, ну, можна завжди сказати, що це ж були нацисти. Ну, а що ще? Так воно і працює у росіян. Це, звичайно, більш того, вони навіть не приховують, що інакше вони не вміють і не будуть, і не можуть воювати. Більш того, зараз вони реально так і воюють. І в тому числі і на своїй території. Тому якщо там українці вивезли когось, ну вони врятували цих людей, а не вивезли, ну так, ну от, скоріш за все, нічого вже будуть потім розповідати, що це от вбили.
Уже месяц прошел с момента вторжения, по сути, на территорию Курской области.
Ну да.
И сегодня в официальных сводках речь идет о том, что мы отражаем атаки. Но пока еще нет сводок о том, что мы наступаем и освобождаем те или иные территории, или почти нет. То есть явно здесь есть свои проблемы. Они объективно существуют, потому что на самом деле, если враг обосновался в захваченных селах, деревнях, населенных пунктах, в лесной полосе, то для того, чтобы его оттуда выбить, надо уничтожать все, что там находится. Так же, как это происходит на передовой линии фронта.
Ну да.
То есть уничтожать свои села, свои деревни, свои леса.
Ну от саме тому і розповідають, що жителів Лебедівки вже спалили, що інших вже кудись вивезли, що десь є якісь примарні концтабори, тому що інакше не вміють. Ну і зрештою, крім оцих розмов, інші фейки, і, і це, ну, вилазять на, назовні, і якось так самі росіяни вже почали цілий такий, знаєте, рух в Росії серед патріотів. Тепер вони будуть колишніх, ну, керівництво Міноборони цькувати за те, як вони не підготувалися до, власне, оцього прориву кордону. Ну і Буквально е, найбільший тут і найважливіший голос – це, як виявилося, от е, всі там десь щось потихеньку говорили, але от сказати, що вже можна і давайте про це говорити, е, це виявився Нікіта Міхалков, який на днях своїм, е, там у нього така програма «Бесогон», яка реально дуже має багато і переглядів, і вони її показують буквально на всіх, на всіх, на всіх платформах. І от він е, відкрив е, зараз таку е, нову типу, сторінку пропаганди російської, розповідати, що є якісь злі люди, які недостатньо добре підготувалися до вторгнення. І от цим вони, власне, тепер будуть намагатися перекрити всі інші погані новини з Курської і інших областей, які знаходяться у російському прикордонні. Тобто зараз почнеться, судячи з усього, пошук дуже активний тих винних, які там щось не побудували. Ну і не сумнівайтесь, їх, звичайно, знайдуться, знайдуть, але от, от таке початок.
Страшно другое. Вооруженным силам Украины потребовалось не больше суток для того, чтобы пересечь границу и преодолеть все так называемые фортификационные сооружения, которые должны были быть на границе между Россией и Украиной. Они строились два с половиной года. На них ушло, как говорят, около пятнадцати миллиардов рублей. Целый депутат Курской областной думы Максим Васильев говорил о том, что граница между Россией и Украиной, так сказать, на замке. Вот послушайте.
Отрабатываем позиции, защищаем нашу необъятную родину. И вот с коптера хохлядское петушье скидывает вот такие листовочки. Значит, как надо сдаться, куда звонить, что иметь при себе. Лично от себя скажу, петухам хохлядским мы не сдаемся. И построим здесь такие фортификационные сооружения, что ни одна ваша хохлядская тварь не сможет их пересечь. Так и знайте.
Ну, на жаль, у нас там якась накладка, там він розповідав про те, що от кажуть їм там, що здавайте ще щось, а е, ми, е, да, там листівки якісь, але ми ж оце стримаємо і захистимо кордон. Ну, все це він говорив, він не так давно, ну, в принципі, не дуже давно. Ну і от результат був такий, що вкрали величезні гроші, але виявилося, що там нічого немає. Ну, нормальна історія, в принципі, і слава Богу, вона для нас, що така от, тому що чим більше таких історій в Росії, тим, ну, в принципі, якось краще нам воювати, я би сказала так. Тому не будемо з цим боротися, хай продовжують. Більш того, хай продовжується і це, про що розказує е, Соловйов.
Кому война, кому мать родная. Это безумно легкие деньги, когда несостоявшиеся э, жулики, ну, состоявшиеся, потому что раньше они волна- воровали на простодушие людей, обещая им услуги, протезы или что-нибудь еще, а теперь они воруют на доверие людей, придумывая себе э, умения, знания, навыки, которыми они абсолютно не обладают.
Ну, це прям Соловйов, можна сказати, про себе говорив, тому що цих шахраїв серед пропагандистів багато, просто, ну, як, не знаю, навіть більше, ніж серед інших. Більше тільки, мабуть, серед російського військового керівництва і, власне, сам Путін найбільший шахрай. А, але от про пропагандистів шахраїв, ну, серед яких, знову ж таки, і Соловйов, і той же, власне, Нікіта Міхалков, і не тільки, тут можна окремо поговорити, особливо, як згадати, є такий депутат Держдуми Нєкта е, Майданов, він ще співак. І от е, він е, непогано так заробляв, і він там пісні співав разом з хором російської армії, і особливо він запам'ятався нам е, своєю піснею, яка така дуже така, знаєте, про те, як як от грозити будуть ядерною зброєю, які там сармати, і оце, оце. Ну, давайте її трошки послухаємо, тому що, ну, це дійсно незабутня була свого часу пісня.
Эх, Россия, матушка, заряжай, Иванушка, с нами Бог и с нами сам матушка.
Ну от, заряджається, все було дуже добре, доки не підірвався сармат в шахті. І підірвався він не де-небудь, а на космодромі Плесецьк. Щось там з ним не сталося. Він, мабуть, також мав кудись зарядитися і полетіть, але якось не дуже полетів. Вийшла біда, ось бачите, отака от ямка вийшла дуже велика. Не полетів, коротше, нікуди сармат. І змінилися пріоритети у родини в результаті депутата Майданова і співака цього. В нього ще є доча, дочка цього Майданова. І що ж ви думаєте? Тепер дочка Майданова вже співає ніяк не про те, що заряджать сармати. Ні, вже вона не хоче нічого заряджати. І навіть, я не знаю, може навіть батько таке не каже, що не треба, бачите, давайте передумали всією родиною. Тепер вона співає про те, як важливо це жити в мирі.
За все в этом мире придется платить и жизнью, и кровью. Этот мир сгорает дотла. Люди, остановитесь, еще пока не поздно. Всех нас уничтожит война, а после лишь пустота, ничего не будет после.
Бачите, як прекрасно. Одна і та ж родина, батя співає про те, як куди-небудь запулять ядерну зброю, а доча співає про те, яке це горе взагалі, що хтось погрожує ядерною зброєю. А хто ж це такий погрожує? А це хтось російський, російська влада. І ви знаєте, да, після того підриву Сармату в шахті якось навіть вона стала зовсім по-іншому говорити і вже розповідає навіть Лавров про те, що ні-ні, знаєте, ми не дуже й погрожуємо ядерною зброєю.
Каждый раз, когда переступаются красные линии, возникает вопрос, где же на самом деле пролегают эти красные линии в контексте ядерного оружия?
Вы знаете, мы э, говорим о красных линиях, э, э, рассчитывая на то, что наши оценки, наши заявления услышат умные люди, которые принимают решения. Говорить, что вот завтра, если вы не сделаете э, того, чего я от вас требую, мы нажмем на красную кнопку, это несерьезно. И в таких ситуациях э, я убежден, что те, кто принимают решения, э, у них есть представление о том, о чем мы говорим. И никто не хочет ядерной войны, мы это многократно говорили, но, смею вас заверить, у нас есть вооружения, которые будут иметь очень серьезные последствия для хозяев украинского режима. И эти вооружения имеются, и они в состоянии полной боевой готовности.
Отак зламався Сармат в шахті і вже не хочуть погрожувати і тиснути червону кнопку. Ось так воно працює. Побачимося.